Який под найчастіше обирають продавці VapeHub? За що ми його так любимо і за що ми його не любимо? Добре. Який под найчастіше обирають продавці VapeHub? За що ми його так полюбили і чи зможе він затьмарити успіх X-Rose?
Якщо тобі цікаво, який це саме девайс, залишайся з нами і ти дізнаєшся всю правду про нього і чесний відгук від нас і наших колег. Всім привіт, мене звати Іра.
А я Таня, я думаю, що ви вже зрозуміли, що ми працюємо в мережі VapeHub. Блискучий зовні, ароматний всередині. Звичайно, це Xlim Pro. Давайте все по порядку і почнемо з упакування, щоб ви зрозуміли перед тим, як його придбати, що є в комплектації. Отже, коробка стильна, відразу видно, який колір девайсу за прозорим віконцем. Зверху вказується назва моделі, в куточку справа колір, внизу виробник. Посередині виробник описує, що є шнурок в комплекті. Збоку вказані певні характеристики, позаду комплектація, код для перевірки оригінальності і також посилання на соціальні мережі.
Давайте ж розпакуємо і дістанемо все, що є в комплектації. Розпакуємо.
Розпаковка.
Відразу видно сам девайс вже встановленим картриджем. Також в коробці додатковий картридж, шнурок, щоб носити його на шиї, і кабель Type-C. На дні ховається інструкція користувача. Pro-версія має дванадцять кольорів та кожен із них унікальний і красивий. Нам подобаються всі, крім двох дизайнів під шкіру і під дерево. Це, напевно, суто через колір. Напишіть в коментарях, а як вам ці два дизайни.
Корпус виконаний з металевого сплаву, залежно від моделі. Прикрасами служать екошкіра або і ем ель панелі, які забезпечують приємне переливання кольорів від світлішого до темнішого. Внизу на корпусі міститься кілька гравіювань. Внизу назва компанії, збоку модель, знизу ємність акумулятора. Девайс оснащений екраном, також збоку є кнопка Fire і з іншого регулятор повітряного потоку. Все дуже якісно зроблено, дуже зручно розташована кнопка, хоча були відгуки, що розташування самої кнопки незручне. Але якщо рівняти з ві два, де кнопка під екраном, то нам набагато зручніше, коли вона збоку. Порт для зарядки знаходиться внизу.
Головні характеристики. Акумулятор тисяча міліампер, виробник зазначає, що вистачить на два-три дні активного паріння. І це дійсно є так. Нам вистачає на три дні активного паріння, буває навіть і більше. Потужність від п'яти до тридцяти ват, яка змінюється кроком в нуль цілих п'ять десятих ват. Вмикаємо його. П'ятиразовим натисканням можна увімкнути і вимкнути девайс. Екран дуже чіткий і яскравий. На ньому можна побачити заряд акумулятора, потужність, опір встановленого картриджа, кількість затяжок, а також замочок, який свідчить про те, чи заблокований девайс чи ні. Щоб заблокувати, потрібно натиснути на кнопку чотири рази, тоді блокується кнопка Fire. І можна не переживати, що десь кнопка в кишені затиснеться і девайс запрацює. Парити на девайсі можна як від автотяги, так і за допомогою кнопки.
Для зміни потужності на кнопку потрібно натиснути три рази. Тоді показник потужності починає блимати і виставляєте ту, на якій вам зручно парити. Але не забувайте, що для кожного картриджа є вказана знизу його оптимальна потужність. Якщо її не дотримуватись, то він швидше зіпсується.
Двохразовим натисканням ви змінюєте R G B підсвічування, тобто ви можете налаштувати, щоб він показував або рівень заряду акумулятора, або світився різними кольорами. І також можна вимкнути його. Семиразовим натисканням ви скидаєте всі затяжки.
Щодо картриджів, то в комплекті є два з опором на нуль шість Ом, де діапазон потужності від двадцяти до двадцяти п'яти ват, і нуль вісім, де діапазон потужності від дванадцяти до шістнадцяти ват. Вони мають об'єм два мілілітри. Картриджі взаємозамінні зі всією лінійкою Xlim, окрім Xlim C. У комплекті йдуть картриджі серії ві три, у якій виробник вказує про верхню заправку. Але це не така традиційна верхня заправка, до якої ми звикли. Тут не знімається мундштук, а просто гумка розташована збоку на мундштуку. І відкрити її можна, не виймаючи картридж з пристрою. Також сюди підходять картриджі попередньої серії ві два з боковою заправкою.
Окремо можна докупити картриджі з опором нуль чотири, нуль шість, нуль вісім і один і два Ома, але нуль чотири підходять тільки для Pro-версії, так як діапазон потужності від двадцяти, так як діапазон потужності від двадцяти шести до тридцяти ват і можна парити більш густіші рідини з співвідношенням шістдесят на сорок або сімдесят на тридцять, тобто органічні. Якщо вставити цей картридж в менш потужні моделі, такі як Xlim Crystal, ві два або ж ес к'ю чи ес і, то ці девайси просто не будуть його бачити, оскільки в них максимальна потужність двадцять п'ять ват.
Що ми можемо сказати про смакопередачу? Вона дійсно тут просто неймовірна.
Я на цьому собаку з'їв, я знаю, що тут.
Смак розкривається настільки досконало, що можна відчути весь мікс рідин. Це найголовніший показник для нас, завдяки якому ми і обираємо саме цей девайс. На ньому не страшно парити солодкі рідини, адже картриджі витримують будь-які ароматизатори. Чесно признаємось, грішили, допарювали до кінця,
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
але картриджі мають настільки витру... витримку, вітру, <laughs> але картриджі настільки мають витримку, що навіть натяку на горілий смак не було.
Витрю. Також з відкритим і закритим обдувом міняється затяжка. З закритим обдувом вона твердо ем те ельна. Це закритим обдувом вона твердо ем те ельна. Це теж дуже великий плюс. І так плавно перейдемо до плюсів і мінусів. Почнемо з мінусів, хоч ми його дуже любимо, але вони тут є. Це конденсат, який збирається на стінках шахти. Також, коли підливаєш рідину, в перших так дві-три затяжки він добряче плюється. Але у нас є лайфхак, який також допоможе уникнути протікань. Його ви зможете знайти в одному з наших попередніх відео.
Ще один мінус: у деяких дизайнах цього девайсу місце всередині корпусу під картриджем стирається. Це не у всіх, скоріше за все тих, де корпус зафарбований. Але для мене це не має ніякого значення. Плюси. Найбільший плюс – це довговічні картриджі і витримка високого вмісту ароматизаторів. Неперевершені дизайни на будь-який Смак, швидка зарядка двохамперними блочками. Буквально за півгодини вже є сто відсотків.
Смакопередача на вищому рівні. Пара доволі холодна, що для нас є великим показником, хоч і потужність доволі висока. Смак не втрачається навіть при низькому заряді акумулятора. Тестили його з низькою потужністю в п'ять ват, пара, звичайно ж, менше, але смак зберігається на тому ж рівні. Також його компактність і зручність. Він не важкий, хоча має потужний акумулятор.
Щодо втрати зовнішнього вигляду за півроку користування. Наглядно покажемо, що він зберігається. Є трошки косний екран, але тут я винна. Також дрібні царами, царапини, царапини. Також дрібні царапини видніються, але сам корпус не затертий і виглядає доволі добре.
Одним словом, любов до Oxva є, була і буде. Цей девайс нас дуже вразив. Ми рекомендували його багатьом нашим клієнтам, і вони усі залишались задоволені після його придбання. Також хочемо поділитися враженням наших колег. Найбільше його обирають за смакопередачу, що він зручний і компактний, те, що він підтримує двохамперну зарядку і заряджається буквально за двадцять п'ять хвилин. Навіть за десять хвилин все одно вже пристойний рівень заряду буде. Коли вимкнена підсвітка, заряд економиться.
Також под при швидкій зарядці не так гріється, якщо рівняти з попередніми моделями. Плюшка у вигляді R G B підсвітки по наростанню теж прикольна. Отже, напишіть в коментарях свої враження від цієї подсистеми, а ще підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Хочемо нагадати, що наша мережа має вже більше сорока магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!